Привіт! Послухай казочку про кота й пса. Колись давно в одному дворику жили пес Бровко та кіт Мурчик. Бровко був веселий, любив бігати, гавкати і гратися з м'ячем, а Мурчик спокійний, обожнював дрімати на сонечку і муркотіти. Спочатку вони зовсім не дружили. Мурчик думав, що песики занадто гучні, а Бровко, що коти нудні. Вони не розмовляли і навіть намагались уникати одне одного. Але одного дощового дня сталося дещо важливе. Мурчик застряг на дереві. Він злякався грому і не міг спуститися. Бровко почув його нявчання і побіг на допомогу. Він покликав господаря, і той зняв Мурчика з дерева. З того часу все змінилося. Мурчик дякував Бровкові і зрозумів, що той зовсім не страшний, а добрий і турботливий. Вони почали гратися разом, спати поруч і навіть ділити вечерю. Так вони стали справжніми друзями. І тепер усі в дворі знають, хоч вони і різні, та справжня дружба не залежить від того, котик ти чи песик. Головне – мати добре серце.